Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 208. Її створив чеський шаховий композитор Йозеф Ванкура. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Щоб виграти, білі мають провести пішака F у ферзі, тому що пішака С білі не можуть зберегти. Звичайно, зараз грати F6 не можна, тому що тура поб'є слона. Які є ідеї? Наприклад, хід король b7. Атакована тура, в неї мало ходів, тура c5. Тепер білі можуть грати f6. Чорні роблять нічию. Є два хороші ходи. Тура g5, f7, тура g7. Зв'язали пішака, далі тура його може побити, і це нічия. Повернемось на два ходи назад. Інший спосіб зробити нічию – це перевести туру на четверту горизонталь. Тобто спочатку шах, король c8, тура b4, f7, тура f4. Тура розташована за прохідним пішаком, далі його можна побити і буде нічия. Повертаємось на початок. Правильний перший хід слон d7. Тура c5, звичайно, і f6. І виявляється, що чорна тура не може зупинити пішака. Відкрита позиція, в тури багато ходів, пішакові ще два ходи до ферзя, але чорних підводить невдале розташування чорного короля. Він розташований на білому полі, колір білого слона. Зазвичай це була би нічия, але в цій позиції білі виграють. Давайте чорні зупиняють пішака F, тура c4 з ідеєю тура F4. Тоді буде хід слон b5. Зв'язування, і білий пішак проходить у ферзі. Наступна ідея захисту тура c3, тура йде на f3. Буде f7, тура f3, слон g4. Знову зв'язування і білі проведуть ферзя. Наступна ідея тура h5. Чорні хочуть зіграти тура h8, але в білих є хід слон g4. Подвійний удар і білі виграли. Найкращий практичний шанс за чорних в цій позиції – це побити слона. Тура c7, f7, тура d7, f8 ферзь і тура d4. І білим потрібно ще попрацювати, щоб тут виграти. Повертаємось до головного варіанту. Чорні грають тура c1. Буде f7, тура f1, тура розташована за прохідним пішаком, але хід слон b5. Лінійний удар, білі далі б'ють туру, проводять ферзя і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Це не дуже складна задача, але тут дуже гарна шахова геометрія. Перший хід слон d7, тура c5, f6. І виявляється, що чорна тура не може зупинити білого пішака. Наприклад, тура c1, f7, тура f1, слон b5 і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримайте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!